14 березня в Україні відбувається вшанування добровольців, людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і узяли до рук зброю, щоб захистити країну.
А як би ви описали добровольців?
Хоробрі.
Якби не вони, то не було б цього всього, що є.
Хай їх Бог береже і нашу Україну.
І 2014, і 2022 рік показали, що воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства. Одна з наших суперсил. У важкі моменти добровольці підтримали та посилили українську армію. У військо масово йшли найкращі. Люди, які мали досягнення та перспективи у цивільному житті, залишали бізнес і родини, наукові досягнення, успішну кар'єру в різних сферах і навіть своє життя в інших країнах та добровільно йшли на поле бою, щоб захистити Україну. Вони ризикували та ризикують життям заради нас. Чимало з них уже віддали свої життя. Шана і пам'ять – це найменше, чим можемо їм віддячити.